Вітаю, брати і сестри. Перед нашою загальною молитвою ми пороздумовуємо над одним текстом. Можете, будь ласка, сідати. Цей текст записаний до Коринтян, друге послання, четвертий розділ. Декілька віршів я зачитаю. Ось чому ми впадаємо у відчай, навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Бо легке короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевищує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Такі декілька віршів. Сьогодні перед нашою молитвою я хочу разом з вами пороздумовувати над таким, як подолати відчай, тому що зараз е, такі нелегкі часи і в Україні. І взагалі, що таке відчай, я знайшов таке визначення, їх є е, декілька. Відчай – це сильне емоційне почуття безнадії, безсилля або глибокого смутку, яке виникає, коли людина втрачає віру в можливість позитивного вирішення ситуації чи зміни обставин на краще. Це стан, коли здається, що всі можливі виходи або шляхи вирішення закриті. Ну, воно такими відчуттями супроводжується, як печаль, тривога, розчарування, самотність. І є дуже багато причин, чому людина може мати оцей відчай. І це можуть бути, бути різні втрати, це можуть бути навіть розчарування в собі чи розчарування в інших людях, безвихідні обставини, емоційна або фізична виснажливість. І такі речі, вони багатьох людей можуть торкатися, особливо в такий час, коли йде вже більше ніж тисячу днів війни. Особливо наш народ, він може відчувати от такі, такий стан відчаю. Але коли ми звертаємось до Біблії, то Біблія нам відкриває, щоб ми не впадали в відчай. І ці слова говорить апостол Павло. Якщо подивитись на апостола Павла, от він пише ці слова і пише людям у Коринті, і в них вже склалось, склався певний портрет апостола Павла, тому що вони його знають, тому що він ділився своїм життям, він розповідав те, що було в нього, і вони знали його, він нічого перед ними не приховував. І Ще більше він перед цим розповідає про, про своє життя, як коли він захищає себе, тому що були певні звинувачування в його адрес. І він говорить про своє життя так. Перше, що ми бачимо, то це те, що він говорить про причину, чому люди впадають у відчай. І перше, що ми можемо бачити в портреті апостола Павла, він був принижений. Мабуть, приниження – це не дуже популярне таке, тому що наше егоцентричне таке людське, воно не дуже сприймає приниження. Але апостол Павло, він, якщо ми будемо читати от послання до Коринтян, то він говорить про себе, що він був принижений. Ще він говорить, що він сам себе принижував. Він говорить так: може, я згрішив, принижуючи себе. Тобто він навіть сам себе принижував. І ще він говорить про своє життя отак. Коли він пояснює, він говорить: я терплю нестатки для того, щоб вас, як дітей, не обтяжувати. Я маю владу вимагати достойну плату за своє служіння, але цього не роблю, бо я хочу вам послужити. Але вони цього, як ми бачимо, не розуміють, і він змушений, як дітям, пояснювати це. І він далі говорить, він ділиться і говорить: багато разів мене віддавали на вірну смерть. Тобто йому загрожувала, його життю загрожувала смерть. П'ять разів мене били юдеї батогами, тричі били палицями, одного разу закидали камінням. Тричі переживав я загибель кораблів і якось провів цілу добу у воді. Далі він говорить: я провів багато часу у тяжкій праці, багато ночей не спав, терпів голод, спрагу, подовго нічого не їв, бувало, я замерзав без одягу. Ну, якщо почитати так, то це справді жах. Можна просто фільм знімати на те, що пережив апостол Павло. І він, як, якщо б він був відчай, то б його можна було зрозуміти, переживаючи такі важкі е, моменти в своєму житті, але він сам не впадав у відчай, він говорить коринтянам, церкві, щоб вони також не впадали в відчай. Знаєте, дуже важко говорити, коли в людини все добре, але коли трапляються якісь важкі речі, то і коли приходить відчай, то це не є так легко. І Апостол, він говорить, що ми протистояли цьому відчаю. І як нам перемагати оцей відчай? Він говорить дуже важливу істину. Він говорить так: всі ми відкриті, відкритим серцем споглядаємо славу Господню, як у дзеркалі. І далі він говорить, ось чому, маючи це служіння з Божої милості, ми не впадаємо у відчай. Тобто головний момент, чому віруючі люди, вони не впадають в відчай, це тому, що вони споглядають Божу славу. Якщо людина не бачить Божу славу, то вона точно впаде в відчай, це її не мине. І я хочу привести декілька прикладів людей, які протистояли відчаю. Перший – це Мойсей. Ми знаємо про Мойсея дуже багато, це відома людина. І він справді пережив Божу присутність у своєму житті, він навіть був співучасником тих чудес, які Бог робив на землі через нього. І ми бачимо, що Мойсей, коли він вже вивів народ із Єгипту, то цей народ ішов за ним, були багато викликів, але одного разу Бог так до нього сказав. У Вихід тридцять третьому розділі ми читаємо такі слова. Господь каже Мойсею: «Зроблю те, що попросиш, бо ти знайшов прихильність в моїх очах». Бо Бог звертається і каже: ти знайшов милість, я бачу, що ти вірний, я бачу, що ти моя людина, яка, незважаючи на ці обставини, проси все, що хочеш, і я дам тобі це. І дивіться, що просить Мойсей. Мойсей відповів: «Яви мені славу твою». Тобто Мойсей знає, що попереду ще довгий шлях, вони ще не дійшли до обіцяної Богом землі, буде багато ще викликів, і що допоможе йому пройти оці нелегкі моменти в житті. Він говорить: дай мені побачити славу Твою. Коли я буду бачити Твою славу, цього буде достатньо для мене. Другий приклад – це Йов. Також відома людина, яку ми всі знаємо через його страждання, які він пережив.
Теологи підрахували, коли він страждав, він задав Богу сто двадцять два запитання. І вони зауважили, що от те, що він переживав, це було без якихось явних провин Йова, за що б він міг понести таке. І також важке життя, багато викликів. Також є момент, коли людина може впасти в відчай. Але що не дало Йову впасти в цей відчай? І в сорок другому розділі ми можемо побачити. Він каже: «Я замовкаю, тому що про тебе я раніше лише чув, а тепер своїми очима я побачив тебе». Він побачив Бога, побачив Його славу, і для Йова цього було достатньо. В нього було дуже багато питань, сто двадцять два питання, і дуже цікаво, що Бог на жодне йому не відповів. Але Йов навіть не вимагав, для Йова було достатньо побачити славу Божу, тому що слава Божа, вона втішає нас, людей. Коли ми усвідомлюємо, хто перед нами, і коли ми усвідомлюємо вічне, вічну Божу славу, то це нас дає нам втіху. Ще один приклад, приклад Асафа. Я думаю, що також багато проповідей було про цю людину. І це людина, яка написала поезію, псалми. Він говорить так про своє життя, що він каже, що я майже спіткнувся, я майже на слизьку путь гріха не ступив, бо побачив везіння нечестивих людей. Тобто, що бачив Асаф? Він бачив везіння нечестивих людей, те, що може людина бачити і сьогодні, може бачити в житті, в інтернеті. Багато нечестивих людей і владі, і всюди, і вони, коли людина спостерігає за ними, то вони, як пише Асаф, вони мають успіх в цьому світі. І для віруючої людини, як в Асафа, можуть бути точно такі ж самі думки. Асаф, він каже, можливо, немає сенсу, немає сенсу в тому, що я вірю, немає сенсу в тому, що я живу так, як Бог вимагає. Немає сенсу тоді жити по-Божому. Але дивіться, що в кінці цього псалму. Він говорить так. «Так було ж, поки я в храм твій не ввійшов». Він зайшов у Божий храм, і там Бог явив йому свою славу. Він говорить так: «Кінець захопить їх зненацька, обсягнуть їх біди, і пропадуть вони». І він каже, що я був нерозумний, як худоба, поки не ввійшов в твою присутність. Тобто людина, яка не, не є в Божій присутності, то Асаф, він порівнює її із худобою. Дуже таке порівняння, можливо, таке е, грубе, але все ж таки людина, яка не, не приходить в славу Божу, вона схожа, схожа на худобу, тому що і в Римлянах ми читаємо, що про людей в світі, які не йдуть за Богом, сказано так, що вони вважали себе мудрими, і в цій мудрості написано, що вони збожеволіли. Оця їхня мудрість, те, що вони вважали мудрістю, воно стало нікчемним, як написано в Римлянам. Тому що оце короткочасне життя, воно не є настільки важливим, як вічне. І як Асаф міг бачити успішних людей того часу, і навіть в старості він каже, я бачу, цим людям нічого немає. Тобто немає суду над їхніми поганими речами. І це може викликати багато думок. Але що тримає Асафа і інших у фокусі, коли вони дивляться на Бога і спостерігають Його славу? І Біблія відкриває нам, щоб ми дивились на Божу славу, і вона не тільки каже, щоб ми це робили, вона каже, як ми можемо це робити. І далі апостол Павло, він пояснює, як земна людина може побачити Бога, або як ми з вами можемо побачити Божу славу. І це дуже важливий момент, бо він говорить дуже практичні речі, які справді діють. Це не просто теорія. Він говорить так, що щоб ми з вами бачили Бога, щоб ми зосереджувались не на очевидному, а на тому, що є невидимим. Далі він говорить, бо невидиме тимчасове, а невидиме вічне.
Побачити Бога можна тільки тоді, коли ми, як апостол Павло, він говорить, щоб ми роздумовували не про те, що видиме, а те, що вічне. Запитайте себе, чи думаю я про те, що невидиме, чи про те, що земне, бо часто люди, навіть віруючі, вони можуть впадати таке, коли є якісь певні обставини, вони зациклюються на, на земному. І коли ми дивимося на ці земні всі речі, на війни, епідемії, на всякі віруси, на те, що чекає нас попереду, і людина може впадати в певний такий відчай, і цей відчай, він призводить до дуже багатьох негативних наслідків, це і психологічні, і депресія може бути, і так далі. Але щоб такого не трапилося з людиною, то апостол Павло, він говорить, щоб ми дивились на те, що невидиме. Те, що невидиме, воно буде тримати людей від от цього, цього відчаю, який може настигнути кожну людину. І якщо людина, вона не буде спостерігати Богу, Божу славу, якщо вона не буде дивитись на Бога, якщо вона не буде дивитись на вічне, то цей відчай, він може поглинути її розум, поглинути її серце, і вона може втратити оцей спокій. Спокій у майбутньому, спокій і надію, тому що без надії жити дуже важко. Якщо навчитись правильно реагувати і думати, то от відчай, як апостол Павло каже, щоб, щоб відчай ми не впадали. І це ці моменти, які ми бачимо в Біблії, і людей, які переживали важкі обставини, те, що їх тримало, це те, що вони бачили Бога і бачили те, що Бог обіцяв їм. Не завжди те, що Бог обіцяв людям, воно траплялось в їхньому житті. Навіть є в Біблії такий вірш, що е, при житті не збулося те, що було обіцяним Богом. Але ці люди, вони навіть не отримавши тут на землі, вони мали надію, померли з надією на те, що Бог все одно виконає, можливо, не в цьому житті, а в майбутньому. Тому що багато речей для нас, можливо, зараз не зрозуміли. Багато віруючих, вони переживають такі обставини, коли вони втрачають, коли їхньому життю загрожують, загрожує життя, як це було у Павла, і в людини може виникнути така думка, а чому Бог не може огородити мене від цього всього зла? Чому Бог не може зробити так, щоб ці всі речі не торкались мене? Але оці речі, вони можуть послугувати також і благословінням, тому що ці речі, вони формують також і характер людини. Тому перед нашою молитвою я бажаю нам, щоб от кожний день ми бачили Бога, як Давид казав, кожний день я бачу Бога перед собою, тому що Він по правиці моїй, і тоді я не похитаюсь. Тому перед нашою молитвою я хочу, щоб ми от пам'ятали ці речі, щоб відчаю не було в нашому житті, щоб ми дивились на Бога. Бажаю цього нам, і якщо ці речі забувати, то е, інколи ми так живемо, що буває, що ми забуваємо. І те, що ми забуваємо, часто спричиняє цей біль, оцю тривогу і так далі. Але коли ми пам'ятаємо про те, що Бог обіцяв і що нас чекає, то приходить такий спокій. І як би не було далі, то ми маємо надію. Амінь. Давайте встанемо і помолимось.